Новинка! З листопада 2024 року записатись на прийом у консульство можна тільки через нову платформу еКонсул. Сьогодні я буду тестувати цю платформу і спробую записатись на прийом у консульство. З вами я, Алинасвитло, Міжнародне право. Поїхали! Заходимо на сайт econsul.gov.ua. Посилання під відео. І що ми тут бачимо? О-о! Авторизація. Оберіть зручний для вас спосіб авторизації та дотримуйтесь інструкцій. Я обираю метод «Особистий ключ». Натискаю. Увійдіть за допомогою особистого ключа. Завантажую файл, ввела пароль, натискаю «Продовжити». Якщо ви заходите на портал вперше, то вам запропонують ввести номер телефону та адресу електронної пошти. Будьте до цього готові. Вітаємо, Аліна! Так, що ми тут бачимо? Вгорі є консульські дії та запис на візит. У правому куточку ім'я. Якщо натиснути, то можна зайти в профіль або вийти. Якщо зайти в мій профіль, то там можна редагувати номер телефону та імейл. Тут я змінила номер телефону з українського на закордонний. Все пройшло успішно. Отже, давайте запишемось на прийом. Натискаємо угорі «Запис на візит». Відкрилось вікно «Мої візити». Натискаємо «Записатись на візит». Нам пропонують зробити 4 кроки. І перший – ввести відомості про заявника, дата народження і стать. Я думаю, тут можна було б покращити і одразу підтягнути цю інформацію з державних баз, але зараз поки так, тому заповнюємо. Другий крок – вкажіть країну та консульську установу, куди ви бажаєте звернутися за послугою. Друкуємо перші літери і швидко знаходимо нашу країну. Далі обираємо консульську установу зі списку. Натискаємо «Далі». Крок третій. Обираємо вид послуги. Список дуже довгий, але на момент мого тестування не всі послуги були доступні. Наприклад, довідка про належність до громадянства України. Сервіс недоступний, скористайтесь послугою пізніше. Або оформлення закордонного паспорта дітям до 12 років. Сервіс недоступний, скористайтесь послугою пізніше. Хоча вже через пару хвилин вид послуги оформлення закордонного паспорта дітям до 12 років сервіс став доступним. Якщо у вас буде така ж помилка, то спробуйте ще раз через деякий час. Давайте оберемо вид послуги оформлення закордонного паспорта. Далі питають, для кого оформити закордонний паспорт – для себе чи для дитини, підопічного. Ставлю галочку «Для себе». Відкривається віконце, де можна обрати час та день візиту на 6 місяців наперед.
Справа вгорі можна змінити календар на дні, тижні, місяці. Найближче вільне місце було через 2 дні, тобто дуже скоро. І далі також було багато варіантів. Синім позначені вільні місця. Натискаю на час «Підтвердити». Але забронювати вільний слот з першого разу в мене не вийшло. З'явився надпис червоним. Кількість обраних проміжків часу перевищує кількість отримувачів послуг. Будь ласка, перевірте вибрані значення та зменшіть кількість проміжків часу відповідно до кількості отримувачів. Якщо ви заповнювали запис на візит, але не завершили реєстрацію, то на головній сторінці в розділі «Послуги та чернетки» буде ваша чернетка. Я видалила свою чернетку і заповнила форму ще раз з самого початку. Думаю, проблема була в тому, що я декілька разів обирала і натискала на різні види послуг, тому будьте уважні. Обираю 3 січня та час. Дякуємо, ми обробляємо ваш запит. Результат обробки надійде вам за кілька хвилин на електронну пошту. Натискаємо «Зрозуміло». І дійсно, за декілька секунд прийшло підтвердження на e-mail. Ви отримаєте нагадування про запланований візит на електронну пошту та в електронному кабінеті за 30 днів, за 7 днів та за 3 дні. Увага! Коли ви отримали кожне нагадування, у вас є 30 годин для того, щоб зайти в електронний кабінет і підтвердити свій візит. Якщо ви цього не зробите, то ваш візит буде автоматично скасовано. Інформація про мій запис з'явилася на головній сторінці меню «Зверніть увагу», меню «Послуги» та вгорі «Запис на візит». Як скасувати запис на порталі буде у цьому відео. Підсумуємо. В цілому портал дуже гарний і потенціал його шалений. МЗС молодці, оплески! В порівнянні з минулою версією, де треба було чекати 3 місяці для того, щоб потрапити до консульства, то тут пропонують вільні місця вже протягом тижня-двох. На випадок, якщо немає вільних слотів, є можливість записатись у чергу очікування. Але є й особливості порталу. Перша – це обов'язкова авторизація. І для деяких людей це велика проблема, бо не всі мають таку технічну можливість – дію, електронні ключі, біометричний паспорт. Друга особливість – портал працює у тестовому режимі. Тому можуть виникати помилки у його роботі або роботі підключених сервісів. Будь ласка, віднесіться до цього спокійно і з розумінням. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть у коментарях під відео. Буду рада допомогти. Дякую, що були зі мною.